Крайон. Дев'ять ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь четвертий. Практика третя. Чому ми любимо драми і як звільнитися від них? Крайон каже, що ми дуже любимо драми. Не випадково нам подобається читати книги, дивитися фільми та спектаклі, де зображаються різного роду драматичні події, що відбуваються з людьми. Ми не просто співпереживаємо героям, але ставимо себе на їхнє місце. Це дозволяє нам гостро почуватися живими, справжніми. І коли драматичні події відбуваються з нами в реальному житті, ми поринаємо у них дуже глибоко, усією душею, з тієї ж самої причини. Нам здається, що в цьому і є справжнє життя. Але Крайон каже, що це ілюзія. Наші драми не роблять нас більш живими та справжніми. Насправді живими і справжніми ми стаємо тоді, коли знаходимо свою божественність і живемо в земному світі як істоти, що сяють, як ангели, як світлі духовні сутності. Тоді ми здобуваємо і легкість, і радість, і почуття, ніби у нас за спиною крила. І ось тоді ми сприймаємо життя як пригоду, сповна віддаючись їй, але відчуваючи лише приємні почуття. Драми та переживання відрізають нас від справжнього життя. Крайон закликає нас більше не піддаватися цій ілюзії. Нам не потрібно уникати земного життя, не потрібно уникати життєвих проблем. Ми можемо брати в них участь, якщо нам так хочеться. А виграти ми можемо, якщо пам'ятаємо про те, що це просто гра, і про те, що ми граючі ангели, істоти світла. Зануреність у драми лише затьмарює нам очі, приховує від нас істину і не дозволяє прийти до перемоги. Ми розуміємо, що ви прийшли на планету Земля грати, отже вам подобаються будь-які різні ігри, в тому числі з відтінками драми.
І все ж таки ми хочемо запропонувати вам залишити в минулому старі ігри. І все ж таки ми хочемо сказати вам, дорогі, ваші драми мають відношення до старих енергій. У минулому вони могли вам приносити хоч якесь задоволення, але змінилися енергії Землі. І в тому числі змінилися ви самі. Ви живете в божественних енергіях нової епохи. А тому ваші драми лише тягнуть вас назад, лише обтяжують вас, як кайдани на ваших ногах. Кайдани, які давно час скинути. Мабуть, ви вже самі помічаєте, що цей драматизм обтяжує вас, що цей постійний трагізм стає чимось безглуздим, що він виснажує вас, нічого не даючи натомість. Я вам скажу важливу річ. Лише від вас залежить, чи залишитися в центрі драми, чи викинути цей непотріб із свого життя. На це потрібно лише ваш намір. Наступна вправа допоможе налаштувати вашу підсвідомість на вирішення різноманітних проблем без зайвого драматизму. Обрати для себе модель більш позитивних, м'яких і при цьому ефективних дій у різного роду складних обставинах. Ця вправа за допомогою візуалізації, що використовує певні образи, привчає підсвідомість до такої реакції, коли ми поступаємося сценою духу, а самі відходимо у бік. І тоді дух починає нас вести, підказуючи найкращі шляхи, якими можна дійти до самого позитивного результату, без боротьби, напруги, дисонансних енергій та непотрібної розтрати сил. Наша звичка необдумано діяти та йти вперед, пробиваючись крізь будь-які перешкоди, іноді просто не дозволяє нам відступити у бік. Це вправа якраз і покликана навчити нас робити паузи, усвідомлюючи, що вони не мають нічого спільного з пасивністю та неробством, а навпаки, є працею духа, найефективнішою і розумною працею з усіх, що існують на землі. Практика третя. Набуття навички вирішення будь-яких проблем без драматизму.
Знайдіть можливість залишитися наодинці із собою. Сядьте у зручну позу, заплющте очі, дихайте рівномірно і розмірено. Розслабтеся, звільніться від сторонніх думок. Зосередьте вашу увагу на області сердечного центру. З'єднайтеся із своїм божественним Я. В новому стані зробіть свідомий вдих і неспішний видих. Уявіть, що ви йдете широкою рівною дорогою через мальовничі пейзажі. Ви крокуєте впевнено, знаючи, що попереду на вас чекає чудове місце. Придумайте, коли б ви хотіли потрапити в кінці вашого шляху. Куди ви хочете прийти? До затишного будинку з квітучим садом, у розкішний замок, у храм, назустріч до якоїсь важливої для вас людини або в будь-яке інше бажане для вас місце. І ось ви йдете дорогою і бачите, що перед вами поворот. Ви повертаєте і бачите, що за цим поворотом ваш шлях перегороджений високою стіною. Подумки зупиніться і прислухайтеся до себе, до своїх спонтанних думок і бажань. Що вам хочеться зробити в цій ситуації?
Чи спробувати зруйнувати стіну? А може навпаки, впасти в апатію та зневіру і повернути геть? Це модель вашої звичної реакції на проблеми. Згадайте, як ви поводитесь в реальному житті, коли стикаєтесь з перешкодами, кидаєтеся у бій чи здаєтеся. Зараз ви можете налаштувати свою підсвідомість на пошук третього варіанту, більш продуктивного, який точно приведе вас до вашої мети. Уявіть, що ви, побачивши стіну, робите крок назад і вирішуєте зупинитися, розташуватися неподалік у зручній позі. Ви знаєте, що ви не здаєтеся, а тому не засмучуєтеся. Але ви знаєте і те, що за допомогою сили, напруги та боротьби цю проблему не вирішити. І тому ви розслабляєтеся, звертаєтеся всередину себе і з'єднуєтеся з вашим божественним центром. Подумки скажіть: моє вище я, прошу тебе показати мені найкраще вирішення цієї проблеми. Я зараз відступаю у бік і надаю діяти тобі. Уявіть, що ви просто спостерігаєте, що відбувається, і бачите, як дух дбайливо підіймає вас на руки і переносить через цю стіну, а потім так само обережно опускає на дорогу. Ви дякуєте духу і йдете далі.
І ось ви бачите, що на вашому шляху знов перешкода. Дорогу перегородив широкий рів, наповнений водою. Знов зробіть те саме. Відступіть убік і надайте простір для рішення та дій вашому вищому «Я». Станьте спостерігачем і прислухайтеся до того рішення, яке підкаже вам дух. Може, він порадить вам відійти трохи убік, і там ви побачите міст або човен. А може, він допоможе вам знов-таки повітрям перелетіти через рів. Уявіть, що ви впорались із цією перешкодою. І ось ви знову йдете широкою дорогою, мальовничими пейзажами до тієї мети, куди вам хочеться. І ви знов бачите перед собою поворіт. Ви повертаєте і бачите перед собою саме те місце, куди ви так хотіли потрапити. На душі вам стається радісно, легко. Ви прийшли до своєї цілі. У вас все вийшло. Ви змогли. Без напруги, без драми, без травмуючого вас досвіду. Ви переможець. Ця вправа за допомогою образів і символів показала вашій підсвідомості, що в складних ситуаціях існують інші шляхи, крім звичайних та очевидних для вас. Незважаючи на образний ігровий характер вправи, ваша підсвідомість набула реального досвіду надання простору для дії духу. Цей досвід ви зможете застосувати на практиці у звичайному житті.
Тепер перед кожною складною ситуацією робіть невеличку паузу і знайдіть час зробити цю нескладну вправу.